Яника собаку повісим на гіляку! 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 Слава Україні! Слава Україні! І в нас сьогодні що, революція, так? Революція! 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 Яника на нари! Азарова до нари! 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 Яника на нари! Азарова до нари!
Третя ходка!
Третя ходка! Третя ходка! Третя ходка! Третя ходка! Третя ходка! Третя ходка! Третя ходка!
В українському ДАІ служать зека холуї, в українському ДАІ служать зека холуї, в українському ДАІ служать зека холуї. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
А може вони хабаря хочуть, давайте заплатимо. Вони ж гроші хочуть. Вони тільки пасуть нас і гроші вимагають. На гроші! На, на! Він що винуватий, хлопці?
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Керівник в відпустці, йому треба відпочити, він дуже багато цього року працював, вирішив піти в відпустку. Є виконуючий обов'язки. Ми прийшли під кабінет виконуючого обов'язки, він зачинений, кажуть, що він знаходиться на Софіївській площі, де учасники нашої мирної ходи наїхали на їхнього міліціонера-даїшника, командира взводу там якогось.
Вони плювали на закон. І коли кажуть, що закон один для всіх, вони нам демонструють, що для них закону нема жодного, а з нас вони хочуть спросити навіть більше, ніж в тому законі написано.
Давайте ми зараз, е, наші побратими кажуть, що треба засіяти даїшникам.
Друзі, кожен з нас в своєму житті, напевно, не один десяток раз вигрібав останні гроші з кишені, щоб ці даїшники, менти прокляті вдавилися нарешті цими нашими грошима і відпустили нас за ті якісь вигадані перевищення на два кілометри на годину, які створили їм аварійні ситуації. Сьогодні свято. Давайте нагодуємо їх сьогодні, правда, ми не їхніми омріяними долярами, а нашими українськими копійками. Не бійтесь, підійдіть, засійте їм тут під дверима, під ноги. Не бійтесь, жодна копійка не пропаде. Ви знаєте, як вони люблять гроші. Вони позбирають. За це криміналу немає. З Новим роком! Не їжтеся наших грошей! Не їжтеся, аби вам вистачило. Шкури ви продажні!
Можете вже збирати, якщо боїтеся, коли стемніє, тоді. Увага, обережно, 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 бо зараз ще щось чує. Ганьба! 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 Мирно. Слава Україні! Слава Україні! Ви щурі, виходьте! Щурі, виходьте! Щурі, виходьте! Щурі, виходьте! Щурі, виходьте!
Який турок тільки може таке зробити, такі протоколи виписувати. Я хотіла б його побачити лице і сказати, що ти дурень, ти, що ти робиш? Ти наоборот, ти обезлив людей, ви розумієте, я кажу, я не боюся вас, і люди, прошу, не бійтеся, не потрібно боятися, наоборот, Дурні ви, ми наоборот укріпимо наші тили і будемо ще сильніше проти вас боротися, до повної перемоги. А ти, Ленко, ти дурний Яник ти, тебе взагалі розуму нема, я думаю, що ти хоч трохи розумніший. Для чого ти настраєш проти себе людей? Дурень ти, дикар, іди спочивай уже, твоє, твій час прийшов уже, до побачення. А нам дай Бог здоров'я всім боротися до перемоги. Слава Україні!
Ми побачимо, чи є слово у цих командирів. Якщо до завтрашнього дня ми не будемо бачити, що змінилося в кращу сторону і даїшники почали пропускати машини, ми обов'язково повернемося сюди, так?